Всіх вітаю! В ефірі новини села. Вересень — це місяць, коли ціни на канцелярію кусають руки, діти ігнорують школу, а батьки безуспішно рвуть волосся на всіх ділянках тіла, де дістають. Сьогодні розкажемо, як вижити у вересневому хаосі, а як не злетіти з катушок повністю в кінці відео. З нас інформація, а з вас підтримка у вигляді підписки, лайку і обов'язково коментаря, можна ледачого. Почнемо з короткого огляду прогноза погоди. Дощ буде, але не у нас. Точнішу погоду на завтра ми вам повідомимо післязавтра. Наразі про погоду все. Плавно переходимо до іншої теми. Майже два тижні, як почався новий навчальний рік, а діти вже не хочуть ходити до школи. Зошит коштує, як в Африці буряк, маркер, як півлітри пива. Як в цьому хаосі тримати себе в руках, ніхто не знає. Дуже важко. Тому не купуйте маркер, купіть собі пляшку пива і туалетний папір. Пиво пийте і читайте те, що пишеться на упаковці туалетного паперу. Скажемо разом агресії ні і дружньо з дітьми підемо копати картоплю. Важка фізична праця виб'є дурь і вам, і вашим дітям. Короткий огляд новин зі всього світу. Ви колись запізнювались на рейс? Дві американки переплутали назву міста так, що опинилися в Тунісі замість Ніцци. двадцять вісім мільйонів переглядів у TikTok. Це вам не жарти. От у нас в селі рейси щоденні. Хто це писав? У весільній церемонії трапився справжній капець: замість носія кілець обрали кізоньку Грегорі. Вона спробувала з'їсти квіти нареченої, гостинну книгу. Кільця, на щастя, доставили, але весілля надовго затримається в пам'яті глядачів TikTok. Ну, у нас би такого не сталося. У нас якби кізонька була би на весіллі, була би на весільному столі, скоріш за все. Непонятно. Хто це писав? На центральній вулиці села відбулася гонка між трактором і велосипедом. Переможця не визначили, бо обидва зупинилися біля магазину за пивом. <laughs> Да, нічого інтересного. Ладно.
Це все херня. Е, да. Переходимо до основної теми. Тож, як не злетіти з катушок у цьому хаосі новинному і життєвому? Розкажемо прямо зараз, не перемикайтесь. Прошу всіх підтримати канал лайком, підпискою і ледачим коментарем. Переходимо далі. Вересень – це не тільки початок навчального року, а й початок винного сезону. Виноград дозрів, приємна новина. Можемо робити вино. Ось воно. Ліки від нудьги. Це дуже приємна справа. Знімає стрес і нервову напругу. Процес займає не один день, тому душевну рівновагу гарантує надовго. Але, на жаль, час нашого ефіру закінчується, а ви, щоб отримати порцію позитивного заряду, підписуйтесь, тому що в наступному відео буде все про те, як ми робимо вино. Якщо у вас можливості вино робити немає, то хоча б подивіться на цей процес. Дуже заворожує і, як я казав вище, знімає стрес і нервову напругу. Тому підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео, а наступне відео буде, як ми робимо вино. Всім дякую за увагу. Будь ласка, прокоментуйте, що вам сподобалось в цих новинах. Мені, наприклад, багато чого не сподобалось. Сценариста на мило. Лайк, коментар, підписка. До наступного винного випуску. Всім дякую за перегляд. Вам гарних новин щодня. Все, бувайте.